Усім привіт! Допоки ви доїдали новорічні салати, то могли б прогавити реакції на запропонований законопроєкт про мобілізацію. Але нічого страшного, бо я встигла зберегти всі скріни та відео. Мене звати Ірина Папірник, і я розкажу вам про найцікавіші новини тижня, що минув. На Різдво 25 грудня 2023 року уряд вирішив зробити подарунок і зареєстрували законопроект про мобілізацію. У картці законопроекту ініціатором вписаний Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, а доповнювали, консультували і прописували усі профільні комітети, які ввійшли у робочу групу. І, звісно, цей законопроект не коментував хіба що лінивий, бо вже минуло доволі часу, а дискусії довкола нього не вщухають. А не вщухають, бо, звісно, пропозиції, які внесені у нього щодо мобілізації ухилянтів та впливу на всі ці процеси, є доволі непопулярними. Найбільше українці чекали реакції на цей законопроект, звісно ж, пана Залужного. На своїй першій прес-конференції, яка відбулася відразу наступного дня, 26 грудня, він доволі стримано прокоментував, що не задоволений роботою ТЦК і буде радий будь-якій допомозі в залученні до лав ЗСУ. Що ж до електронних повісток, відразу наголосив, що це не їхня ідея. Та й все. Друга реакція, якої насправді чекали українці, коментарі самих авторів, але вони вирішили дуже довго утримуватися. Тож коментують його усі інші. Від юристів, які вважають його пункти або законними чи незаконними, такий, що порушує конституційні права або ні, і військові, і різні нардепи, та й самі українці своєю реакцією відразу показали, що вони думають про все це. До прикладу, на другий день в країні виросли черги у місцевих сервісних центрах МВС, де чоловіки бігом реєстрували машини на жінок, теж сестер або колапс в консулятах за кордоном. Ірина Фріз, депутатка та членкиня Комітету безпеки, оборони та розвідки, наполягає, що цей законопроєкт порушує конституційні норми та створює корупційні ризики. Вона стверджує, що у законі питання про бронювання державних службовців прописане в такий спосіб, що буде мати корупційні ризики, адже ухвалюватимуть ці рішення тими, хто не матиме будь-яких контролюючих чинників. І це може призвести до корупції. Також пані Фріз запевняє, що корупція процвітатиме і через розширення повноважень представників ТЦК, які зможуть вносити відомості до єдиного державного реєстру боржників, який містить певні обмеження.
Дорогі друзі, я зразу вам скажу, що в такому варіанті, як є цей закон, він не вирішує проблеми.
Саме так. Цей законопроект не коментували хіба що ліниві. Але лінивою Юлію Володимирівну не назвеш. Тому пані Тимошенко вирішила згадати старі добрі часи і теж хайпанути.
Да, ми віддаємо собі звіт, що під час війни мобілізація обов'язкова. Ми віддаємо собі звіт, що дійсно українці свою землю мусять боронити.
Тут відразу питання, який звіт? І чому вони його спершу віддають Юлії Володимирівні, а потім собі? Звіт чого? Ну і, в принципі, все. Більше нічого толкового пані Тимошенко за 22 хвилини своїм виборцям не запропонувала. Хоча ні, вона 2 хвилини розсмоктувала, що тепер призиватимуть людей з інвалідністю третьої групи, і закликала обуритися антилюдським проєктом закону, де люди без ока та одного легеня, я цитую дослівно, мають йти воювати. А могла б подивитись наше попереднє відео, або вона, або її команда, яка їй віддавала звіт. У цьому попередньому відео ми роз'яснили, що люди з інвалідністю третьої групи мають пройти ВЛК не для того, аби їх призвали. Ну бо логічно, якщо у тебе нема ока, чи чотирьох пальців на руці, чи стопи, ти не зможеш виконувати добре свою роботу. І це підтвердить військово-лікарська комісія. Люди з інвалідністю третьої групи мають пройти ВЛК, аби відсіяти усіх тих, хто купив собі довідки, або відмазатися. Тому, Юлія Володимирівно, підпишіться на наш канал, можливо, щось корисне почерпнете. 4 січня Давид Арахамія, голова парламентської фракції «Слуги народу», повідомив, що Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки почав розгляд нового законопроекту про мобілізацію. За його словами, роблять вони це спільно з командуванням ЗСУ. Це триватиме кілька днів. Цитую, у депутатів від виборців є багато питань стосовно мобілізації. Для відповідей на комітет приїхали Залужний, Шаптала та міністр Умеров. Буду повідомляти про хід розгляду законопроекту в комітеті. Йдеться у дописі Арахамії. А питань, звісно, багато не тільки у нардепів. В омбудсмена Юрія Лубінця також є переконання, що цей законопроект є не надто вдалим. Він скликав робочу комісію, аби обговорити його і досягнути компромісу, як з одного боку забезпечити закон про мобілізацію, а з іншого не порушувати права людини. Втім, конкретники омбудсмен не висловив, лише запропонував включити його у робочу групу. Перше читання цього законопроекту, можливо, відбудеться у кінці січня або на початку лютого. Прогнозувати що-небудь важко, навряд чи його приймуть у цьому варіанті і навряд чи приймуть за місяць. Тому чекаємо і спостерігаємо.